Напередодні Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про вдосконалення роботи медико-соціально-експертних комісій. За відповідний документ проголосували 284 народні обранці. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. І більше про те, що передбачено цим законом, ми будемо говорити далі з нашим гостем. Олександр Вознюк, член дорадчої групи Міністерства охорони здоров'я з питань реформування МСЕК. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Так, доброго дня, студія. Доброго дня.
Пане Олександре, тож важливість та необхідність ухвалення такого законопроекту зараз, от наскільки це важливо?
Доброго дня, студія. Дякую за запитання. Справа в тім, що є суспільний запит до Верховної Ради, до президента, до уряду нашого щодо того, що на сьогоднішній день МСЕК – це надзвичайно стала корупційна структура, і реальні люди, які мають право на інвалідність, вони, на жаль, дуже довго отримують таку інвалідність, відповідно, несвоєчасне отримання статусу інвалідності, вони позбавляються додаткових соціальних вимог, соціальної допомоги, яка їм гарантувала держава. Щодо проекту закону 11225, який вже внесений Комітетом Верховної Ради під головуванням пані Третьякової до сесійної зали, він прийнятий за основу. Насправді цей проект закону, він до кінця не вирішує реальну проблему. Це лише, знаєте, як називається, ремонт фасадної конструкції. Да? Це косметичний ремонт розпочинається або глобальна реформа по цій темі, тому що МСЕК, сам проект закону, який запропонований, до нього мають ще внесені зміни на скрізні проектні акти, їх 200 правових актів, які потрібно додатково змінити до основної конструкції цього проекту закону. Тому, власне, сам один проект закону, який внісся Комітетом Верховної Ради України з питань соціальної політики та ветеранів, захисту ветеранів, він не вирішує до кінця, тому що у нас залишається питання права на реабілітацію, право на пенсійне призначення, право на соціальні послуги, право внесення в базу ЦБІ, Центральний банк даних осіб з інвалідністю, право щодо запуску особистого кабінету особи з інвалідністю, яка вже набула відповідно статусу, зареєструватися, є соцелектронна система, де особа вже буде переписуватися з тими благами або соціальними вимогами, або на право звернутися до соціальної реабілітації чи іншої реабілітації, яка відповідно команда буде встановлювати. Взагалі архітектура цього проекту закону передбачає так, що якщо особа, яка втратила функціонал, незалежно від обставин, чи це військовий, чи цивільна особа, має бути в лікарнях створена мультидисциплінарна команда, яка буде складатися з вашого лікуючого лікаря, лікаря сімейного, лікаря-протезиста, особи, тренера, який буде цей протез або ДЗР вам надавати можливість, як ним користуватися. І саме ця комісія сформує, певний медичний кейс і може вже напряму, якщо буде створена платформа, яка буде генерувати встановлення особи втрати його функціоналу, і вони будуть просто цю інформацію, або сама особа буде завантажити на цю платформу, систему яку електронну, яку передбачається створити, і чи через особистий кабінет, чи це може бути особистою подачею до нових комісій, які планується створити при кластерних лікарнях за новою реформою, де більше 150 тисяч осіб населення. Ну, якщо чесно подивитися, то по суті нічого не змінюється, просто МСЕК змінюють на кластерні, при лікарнях будуть так звані створені комісії. Комісії створюють комісії як експертні комісії з оцінювання втратою вашої функціоналу, життєдіяльності функціоналу. Чому ми вже переходимо на визначення особи з інвалідністю статусу перша група, друга, третя група? Ми маємо під цей проект закону підтягнути до стандартів Європейського Союзу, тому що ми знаємо, що наша країна є країною-кандидат у Європейський Союз, і відповідно, якщо вже є така ситуація, то ми маємо вже зараз в тому числі передбачати стандарти, які є в Європейському Союзі, а це відповідно цей стандарт буде підшитий під МКФ. МКФ – це міжнародний класифікатор фізичних можливостей особи, яка може мати інвалідність або може не набувати інвалідності, але може претендувати на соціальні послуги або додаткові реабілітації, які будуть передбачені додатковими проектами законів, які планують зараз внести Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я. Окрім цих трьох основних законів, які будуть об'єднані в цей закон, який внесений комітетом пані Третьякової, вони будуть просто посилювати один одного. Але насправді, окрім МСЕКів, потрібно ще реформувати ВЛК, військово-лікарські комісії, тому що військово-лікарські комісії ще більше корумповані, чим самі МСЕКи. Водночас, якщо брати філософію, які завдання стоять перед МСЕКом та ВЛК, насправді у них немає завдань, це, знаєте, як статисти. От з якими ти медичними документами прийшов до МСЕКу чи до ВЛК, отаке рішення буде приймати. Приймати відповідна так звана комісія, яку ми сьогодні маємо переформатувати, перезавантажити. До речі, що цікаво, що зараз завдяки пані Ірині Верещук, вона в Офісі президента щопонеділка відбувається нарада з приводу відповідних проєктів актів, законів, нормативно-правових актів, які потім відповідний закон покладає на уряд розробку покрокової інструкції, що має робити особа після 1 січня і чи не втратить, наприклад, діючі особи з інвалідністю, що з ними буде 1 січня 25 року, да? Чи не втратять вони відповідні пільги, які вже вони мають, да? Чи буде перегляд всіх осіб, які до 25-го року, 1 січня, набули статус з інвалідністю, чи будуть вони переходити переогляд? Так, також питання. Інше питання, чи не заблокується, наприклад, якщо ми перезавантажимо всі комісії, як МСЕК та ВЛК, чи не зупиниться система сама, да? Тому що якщо вона зупиниться, відповідно, потрібно переобрати членів комісії, відповідно, перевірити їхню кваліфікацію, відповідно, провести критерії відбору цих комісій. Хто їх буде контролювати, який порядок буде далі здійснюватися. Ну, на сьогоднішній день дуже-дуже багато питань. Відповідно, ще раз хочу підкреслити, запит суспільства, запит українців був до президента України, і в зв'язку з тим, що певні стейкхолдери, це центральні органи виконавчої влади, це ті, хто контролювали, мали би вже давно змінити систему МСЕКу. Президент взяв запит суспільства на себе, вніс відповідно до Ради національної безпеки і поставив дуже короткий термін зміни системи і філософії МСЕКу, як вона буде по-новому робити. Насправді дуже багато створено робочих груп при Міністерстві охорони здоров'я, Міністерство соцполітики свій блок закриває, Міністерство оборони, Генеральний штаб. Це все має бути поєднано в одну синхронізовану велику платформу. Відповідно, також залучено Міністерство цифрової трансформації, які мають оце все оцифровувати. Ще дуже багато питання, чи як будуть оцифровуватися медичні справи осіб, які мають інвалідність, якщо до цього МСЕК не мав своєї цифровізації. Це також велике питання. Тому що виходить так, якщо за новим законом з 1 січня лише буде оцифровізація саме тих медичних кейсів, які мають право вже набули статус інвалідністю або вже її мають, то так як ті люди, які не потрапили в цифровізацію, чи втратять вони пільги, чи продовжиться їхній статус інвалідністю. Але проект закону передбачає, що особи, які набули статус особи з інвалідністю до набрання чинності цього закону, є в перехідних положеннях, що протягом 5 років особа має підтвердити, не підтвердити, а пройти або, ну не переогляд, я би так сказав, пройти, підтвердити втрату функціоналу, тому що майбутній проект закону, можливо, не буде передбачати групи першої, другої, третьої, а втрата функціоналу за відсотковим за відсотком втрати вашого функціоналу. Тому що якщо ми йдемо до Європейського Союзу, то в Європі, в Штатах, в Канаді, в Австралії немає поняття там перша, друга, третя група, там є втрата функціоналу за відсотком. Наприклад, 35% у вас втрата функціоналу, 55%. Відповідно, це генерується відповідна система, і вона підбирає вам, чи потрібно вам, наприклад, додаткова соціальна послуга, чи потрібно вам додатковий ДЗР, допоміжний засіб реабілітації, чи потрібно вам ще додатково піти в лікарню на операцію, наприклад, якщо ми знаємо зараз йде багато військових втрачають кінцівки, вони повторно проходять остеоінтеграційний процес. Що таке остеоінтеграційний процес? Це висока ампутація кінцівок, верхніх або нижніх кінцівок. Тобто це також питання, да, там, чи вже в цьому статусі ця людина далі йде і отримує фінансову допомогу від НСЗУ. Тобто тут все буде залежати від того, як системи створять одну платформу і це все об'єднають. Наразі зараз направляються різні команди, наробляють єдиний підхід, тому що у багатьох міністерствах свої правила, свій порядок оцінювання і свої підходи, да, і свої протоколи лікування. А насправді Міністерство охорони здоров'я, вони мали би бути флагманським оцим офісом, який би міг би це вже давно закрити. І, до речі, цей проект закону, який сьогодні прийнятий був, ну, прийняли за основу в першому читанні, то це ще проект закону ми обговорювали у 2022 році, десь в травні місяці, я пам'ятаю. Але, ну, так сталося, що шалена корупція в МСЕКах, там деякі керівники МСЕКів лежать на купюрах великих мільйонних доларів, і тому президент власним своїм вольовим рішенням, ще раз хочу повторити, на запит нашого українського народу, пішов саме задля людей. І ще найголовніше, на жаль, ну, цей проект закону і діючі закони, які мають бути, да, вони не повинні працювати на систему. Вони повинні насправді працювати на людину, для людини, і щоб це вона прискорено отримала. Тому що у нас так вийшло, що прокурори отримали інвалідність протягом одного місяця, в яких, наприклад, візуально не видно інвалідності, можливо, хоча інвалідність надають також за ментальними порушеннями. Ми також знаємо, може, прокурор у нас з ментальними порушеннями. Але люди, які реально втратили кінцівки, обидва дві, які реально потребували цього статусу, щоб ви розуміли, від місяця до року чекали таких рішень. Ну, ось така. І чому таке сьогодні, скажімо, кардинальна зміна рішень. Найголовніше, щоб від цього всього, від цих реформ, від цих наскрізних проектів законів, яких дуже в турбулентному процесі на сьогоднішній день пишуть міністерства, тому що Міноборони свою позицію висловлює, Міністерство внутрішніх свою, Міністерство соціальної політики свою, комітет свою.
Пане Олександре, дуже перепрошуємо, що перебиваємо вас. Дуже вам дякуємо за включення.
Дякую.
Раді були вас бачити. Член дорадчої групи Міністерства охорони здоров'я з питань реформування МСЕК, а також член громадської ради при Мінсоцполітики Олександр Вознюк у нас був. Говорили з ним про реформу МСЕК в Україні.